Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і до нас у студію завітав коронований жрець, демонолог екстрасенс року маг Веліар. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олена, радий бачити. І справді дякую людям за цю нагороду ще і ще раз. Як в церкві співається ще і ще раз в мирі Господу помолімось, ми також подякуємо людям ще і ще раз дякую всім, що ви справді визнали мене головним магом України. Це дуже, дуже радує, тішить, коли це люди визнають, а не хтось. Тобто, да, навіть не журналісти, а люди самі.
Народне голосування, так. <laughs> Навіть не журналісти, а телеглядачі. Веліаре, ми, як зазвичай, за нашими традиціями, будемо, а вже ж говорити щодо подій, які стануться найближчим часом в Україні, але розпочну, напевно, з найголовнішого. Про те, що починається, ну, знову ж таки, зараз активізувався процес перемовин, але я не про це. Є в інтернеті безліч новин про те, що, знову ж таки, деякі експерти прогнозують, роблять свої прогнози, припущення на майбутнє. І один з них заявляє, що якщо Путін чергово відхилить мирну угоду, да, яку Україна узгодить з Америкою, чи наважиться ж США масштабно вдарити по санкціям на РФ? Чи знову ж таки це буде, знаєте, як люблять робити, якісь санкції мінімальні, які жодним чином не будуть нищити їхню економіку? Після відмови відхилення мирної угоди Путіна Америка буде тиснути санкціями чи ні?
Зараз подивимося. Взагалі, Олена, я вам хочу сказати, що Америка готова на все, але не проти Росії, а проти України. Вони готові до введення економічних санкцій, вони готові забирати ліцензії на зброю України, вони готові вводити ембарго на поставки будь-якого озброєння в Україну. І мені карти показують, що Зеленський може це, ну, цьому протидіяти і зробити так, щоб цього не було. Тобто, дивіться, в будь-якому разі Америка вже не буде давати нам поміч. Але Зеленський завдяки оцим крокам до виборів і так далі. Він просто зробить того, що не буде оцих санкцій і тиску з боку США по тому, що вони там заберуть зброю, до прикладу. Але надання зброї в подальшому від США не буде. Економічні програми, ба більше, будуть відсутні. Тобто війна перекладається повністю на плечі Європи. І я бачу взагалі по багатьох розкладах випливає така мета спільна у Путіна та Трампа – ослабити Європу, зробити її слабкою і поділити її на сфери впливу. От це і є. Ну, Трамп геній. Я хочу визнати це. Він справді геній. Знаєте в чому?
Чому?
Коли тобі належить вся Європа, ти ділиш її з Росією. Це великий прорив.
Сарказмом ви точно маг, демонолог не лише в картах таро, а й в сарказмі.
Ви знаєте, сарказм буде у нього в гробу через рік.
Через рік. Це ваше пророцтво.
Через рік, да. Я думав сказати це лише в новорічну ніч, у своєму новорічному зверненні, але щось мені серце підказує, що це варто почати говорити раніше. Можливо, просто не варто концентруватись в новорічну ніч на смертях чиїхось. Але те, що Трампу все буде, сториця й воздано, це правда, це мені сказали сили. Ну, відповідно, я ж наводив прокляття, і ми ж бачимо його результати. Інсульт, хвороби, гемодіаліз, на якому сидить Трамп, про що вказують мішочки для мочі, які він носить на своїх колінах, і це видно по фотографіях. Також те, що його стан здоров'я бажає залишатись покращеним, да? То, відповідно, у Трампа дуже погане майбутнє, і нам не варто взагалі перейматись. Цей гнидник зникне з світу не тільки з поста президента США, а просто як людина зникне.
Веліаре, повернімося до питання. Ви сказали, що,
До речі, хочу подивитись на його агентів в Україні. Ви ж знаєте, що у Трампа дуже багато агентів серед політиків українських, серед, наприклад, Юлія Тимошенко.
наприклад, це агент Трампа.
Ну, от дивіться, духовний наставник Трампа вчора заявив, що президентом повинна стати жінка, і вона все врятує. Це про Україну він казав. Тобто у них реальний договорняк. Вона була на Аляскі в Анкоріджі, коли зустрічався Трамп та Путін. Вона була в Капітолії, коли була інавгурація Трампа.
Вона справді домовилась з ним про прихід до влади. І ми, український народ, повинні чітко розуміти, що зараз вся нечисть вилазить з будь-яких кутів для того, щоб скинути Зеленського, для того, щоб прийти до влади. Але я, як маг Веліар, хочу сказати, що вони дуже ганебно закінчать. А Зеленський буде нашим президентом. Вдруге.
Пам'ятаю ваші заяви про те, що ви говорили після другого терміну Володимира Зеленського в президенти підете ви. У вас досі збереглися ці бажання чи ні?
Дивіться, є бажання, є те, що ти собі надумаєш, а є те, що твоє передназначення, те, що тобі вказали сили, що ти повинен це зробити. І ти маєш цю мету. От я маю цю мету, не тому, що я чогось хочу. Повірте, грошей мені не треба, у мене є свої. Мені нічого не треба. Мені треба виконати передназначення і змінити цю країну докорінно. Прибравши сірих кардиналів, прибравши корупцію, прибравши справді дуже багато схем, які є в Україні. Тому що те, що у нас є, це наші надра, наші ресурси. Це все можна відродити, можна підняти економіку. Завдяки цьому ресурсові можна справді відродити Україну і вирішити питання з поверненням наших територій. Точно будуть пропавші безвісти, які не будуть повернуті. Я буду йти з лозунгом і буду йти не просто з лозунгом, а з чітким наміром того, щоб повернути пропавших безвісти, повернути полонених, якщо вони є тайком в Ерефії, знищити Російську православну церкву в Україні як інституцію, заборонити її і повністю делегалізувати всі їхні зборища, шабаші і, відповідно, повністю впровадити європейську систему, тобто ввійти в Європу, в ЄС, війти в НАТО. Хоча в ЄС ми тоді вже війдемо, я це бачу. Ну і знаєте, звичайно, що коли маг у руля у влади, то я ж буду бачити наміри наших союзників і наших ворогів і зможу їм активніше протидіяти. Тому моя заява про те, що я піду в президенти, вона відповідає дійсності, вона не буде змінена, і я послідовний. І мене ніхто не залякає, ані Володимир Путін, ані ФСБ, ані наші олігархи.
В якому році ви хоч плануєте піти і висунути свою кандидатуру в президенти України?
Ви знаєте, танцювати треба, коли є хіт.
А відповідно ми повинні знати, коли стануться ті вибори. А ми цього знати не можемо, тому що ну, попередньо, скоріше за все, в наступному році, 26-му, вибори все-таки відбудуться президентські. Але далі ми не знаємо, як швидко нападе Росія. І в наступні 5 років президентства не можуть бути коротшими, вони можуть бути довшими, і вибори можуть зміститись. От коли будуть вибори після нового президента України, якого ми виберемо, я буду йти на ці вибори. Не на ці, які от зараз плануються, а на наступні.
Угу. Веліаре, зараз бачимо, що дуже багато новин про те, що ворог готує черговий обстріл і накопичує зброю. Але зараз Путін, зокрема, в нещодавньому зверненні заявив про чергові закиди і лякання Орешника. Скажіть, дійсно зараз існує загроза Орешника до Нового року?
Загроза горішника до Нового року повністю відсутня. В наступному році ворог реально може їм вдарити, але я бачу, що вони будуть від цього максимально утримуватись, адже майже не мають, по суті, цих ракет.
Тобто це все блеф?
Да, вони не запущені в таке багатосерійне виробництво. Тобто в них було 6 горішників, один запущено по Україні, 3 знищено малюком і два горішника лишилось. А щоб ви розуміли, їх план нападу на Європу передбачає одночасний удар по європейських столицях горішником. Хоча б одним, хоча взагалі на їхніх паперових планах Герасимова це 5-6 горішників на одне місто. Тому вони зараз намагаються налагодити це виробництво, але наші, знаєте, наші милосердні святі українські дрони, вони посіщають ці місця своїм благословінням, вони, знаєте, вони аж так благословляють, що аж німб взлітає вверх, і потім, коли оцей німб літає, такий на грибочок похож або на член з большою головкою, то от такі вибухи, да, благословенні, вони повністю зводять до нуля абсолютно все, що планує Путін по побудові цих ракет.
Я хочу вам подякувати за <laughs> детальні такі асоціації і передбачення і звернутися до наших глядачів.
А я ще хотів сказати, спитати, чи є свобода слова на цьому каналі.
Спитати чи сказати? Свобода слова є, дивлячись, що ви хочете сказати.
Я хочу сказати одне єдине один раз і не буду більше казати. Просто це дуже важливо для людей, що скоро Новий рік. І на Новий рік я роблю особливі новорічні ритуали. Це ритуали чистки, захисту на весь 26 рік, зміна долі людини, щоб людина обрела гроші, достаток, роботу, любов, кохання і так далі. Це така специфічна робота, це родова магія, яка дає благословення на весь рік. Тому, хто хоче, поки є час, там з 22 числа це групові ритуали, індивідуальні ритуали можна ще до кінця року замовляти. Пишіть моїй асистентці по номеру +38 075 444 01 36. Будемо вас чекати.
А я хочу звернутися до наших глядачів і, зокрема, анонсувати наш наступний випуск з Веліаром, де ми будемо підводити підсумки 2025 року і, зокрема, робити передбачення на наступний рік. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково напишіть у коментарях. Веліар, я вам дякую за цей випуск і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую навзаєм.